День всім, йдемо з Андрюхою в Генеральний офіс прокурора подавати вже другий раз документи. Нам вже з першого разу мав бути і захист, і мали.
Та ні, то вже не другий, то вже рік, напевно, я ходжу, то просто ти зі мною.
Ні, по, по тій ситуації, по тій ситуації з контрольором.
<laughs> Ну так, та, та по тій ситуації. А так, та, а так ми, я вже ходжу, протоптана дорожка, вже всі знають. Я кажу, вже їм не смішно, просто розуміють, що їхнє керівництво нагло саботує справу.
Ну, зараз. Ну все.
Нагло вже в долі і це. Тому зараз ми озвучимо, що, що там вони нам знов скажуть.
Подивимося, що подивимося, що буде далі.
Так, ми поки в генеральну несемо знов, знов очередний раз. Побачимо, що вони нам скажуть, тому чекаємо. А отут ми злодій, як ти на роботі ще? Кажу, злодій на роботі, злочинець.
Я не знаю.
Доброго дня. Да, я до вас знову. Представляєте, мене вже поки я до вас прийшов, мене вже викликали. Ні. Навіть таке було вже. Викрадали, я втік з полону, є ухвала суду, щоб мене шукали. Якось так. Давайте ще раз ми занотуємо. Так, то є це, то мій, то ваш. Я поки степлером не робив, зробіть.
Чудово. Що ви не робили, це чудово.
Я вже знаю, да, що. Але там є деякі степлером, проміжуточні.
Я роз'єднаю, я роз'єднаю тоді.
Так. Ну, я розумію, що ви все рівно будете приймати з нарушенням, до мене ніхто вряд ли ви прийде, правда? До вас тут не допросишся до допомоги і підтримки генеральної. Бо це от рішення, що я подав вам, передали в обласну прокуратуру, з обласної в райони. Тобто державного рівня злочини дали районній прокуратурі розслідувати. Представляєте? І ніхто не розслідує, мене після того викрали. Коротше, взаємодійно.
А хто викрав?
Працівники поліції. Коротше, я злочинців вів на прямому ефірі, отак тримав камеру. Три, три наряди поліції викликав, а тих злочинців, на яких я викликав, викликали четвертий наряд. Три наряди відвернули голову, от можете подивитися відео протоколи, а четвертий наряд привіз осіб в зеленій формі, і мене просто отак скрутили, наручники наділи і вивезли в Т Ц К так зване. Потім звідти зранку при конвоюванні з працівниками поліції завезли на полігон з мигалками. На полігоні мене помістили в палатку при охороні. П'ять днів я був на полігоні, типу, під документами якимись, типу, зробили документи, там якісь фотографії десь взяли. Я навіть документів чесно не бачив. Типу я воєннообов'язаний, там таке попридумали, а злочинці далі на свободі. Тобто я викрадений, бо в мене вже я подав ухвалу суду, друзі подали, щоб мене ну, зобов'язали знайти мене. Але суддя поняв, що там трошки багато треба затримувати і мерію, і всіх. І поки ухвалу навіть не передав до, для виконання. Ухвалу тримає в себе. Такі навіть жарти пройшли. Тому Генеральна прокуратура, ну я просто поки реєструю офіційно, От, я розумію, що тут взаємодії не буде, Малюк далі покриває, всі покриває, просто треба зареєструвати і передати міжнародній інстанції, тому що діла не буде.
Угу.
Там проти мене йдуть зараз провокації, ну, тобто на мене вже напади С Б У є, є справа, є виклики е, суддів. Справу е, саботують розкривання. Прокуратура, генеральний прокурор не береться за такі злочини серйозно. Передають аж в районній прокуратурі, районна мовчить. Оце в мене зараз має засідання бути по поводу того, от апеляційна палата ігнорує, генеральна ігнорує. У мене зараз засідання.
А, це що, з вісімнадцятого березня, да?
Так, да, в мене має бути засідання, бо тому що в будь-який час зі мною знову може бути погроза, викрадення. У нас так свирепствує, садовий там так замовляє, що вже далі нікуди. А генеральному прокурору байдуже. Вже звертаємося поки до президента, може він щось зробить з ними, не знаю, скаже, я не знаю. Поки от просто, виходить, бумажки реєструємо. По-другому це не назвеш. Якось отак ми і працюємо. Там теж одне з сепаром вроді би зажати, там якось.
Ні, я роз'єднала.
Одну і ще одну. А ну чекай.
Ні, одна була не з'єднана, а одна з'єднана, я роз'єднала.
Одна, оце сім бумажок. А ну секунду, секунду.
Да, це п'ять.
Ні, ні, там ще мало бути дві, значить я може десь вибачаюсь. Щоб я десь не... А ну, ну покажіть.
Будь ласка.
Значить, дещо я ще не передав.
Давайте, поки я буду реєструвати саму заяву, ви в додатках подивитеся, щоб я писала, скільки додатків.
Угу. О, ага, я сюди забагато. О, добре, що я побачив. От сюди, отут роз'єднайте. Там вісім, це три суд.
Ви три додаєте, да? Чи два?
От, да, один, один і два. Ну, тобто тут два, якби, просто що це має бути з'єднано, добре, що я побачив.
Це ви сюди до додатків, так?
Так, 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 до додатку все відноситься це.
Отак ви хочете?
Ну, як положити, головне, щоб воно було. Тому що там відповідальність прокуратури на тому, що відбувається, на те, що викрадають під час розслідування. Вже і суди відбуваються, бачите, мене зараз до суда можуть викласти. Тому я навіть не знаю, до кого звертатися, звісно. Ну, але поки реєструємо, передамо відповідні організації за кордоном, тому що ваші співпрацюють з злочинцями, тому приходиться отак. Тому реєструємо і бумажно, і на камеру. Вже як тільки не страхуємося, не допомагає. В прямих ефірах викрадається, вже дожилися, називається. Це в сучасному Львові у нас таке шоу буває.
Два тижні тому в кабінеті Козлова дві з половиною години тримали його в облозі, дзвонили в С Б У з документами, хотіли, щоб його приїхали, затримали. Козлова – це голова Печерського суду, знаєте? За дві з половиною години приїхала тільки слідчо-оперативна група, яка не змогла взяти на себе відповідальність, передати його правоохоронні органи, С Б У відмовилась, і Козлов поки, напевно, на далі на домашній додому, ой, на роботі сидить. А вже були готові передати. Він вже знав, що я передаю, він знав, що в мене документи чіткі. Він навіть не возникав, він знав, що його оформляємо як державного зрадника. Ну, всі відмовляються, як кажуть, по належності його прийняти. Тому якось так. Тому в мене поки як шоу то йде, не? В якомусь дурдомі я чи як, я не знаю. І просто в театрі дурдомі. І викрадають, і нападають, і викликають судді поліцію, що я вже на них напав, вже що тільки вони не пробують приміняти. А, в мене ж в тому проміжутку. А, я ж вам вроді би говорив.
У нас по вашому життю треба сюжет фільму знімати.
Та, в мене документальний фільм да, буде.
Та то скоро буде.
У мене ж вінки на двері вішають від, від мерії. Е, обклеїли під'їзд е, якимись брошурками, що я типу десь там агент якийсь. Вінки навішали, приїжджали слідчо-оперативні групи. От я вам подав йошки, які в мене. Тобто, після того, типу, вони дивляться, до мене не дійшло, взяли мене в прямому ефірі, викрали. Отак ми працюємо поки що. Такі от, е, ну, е, ні-ні, давайте я дещо зараз зроблю цей.
Степлерити вам?
Дякую. Ви просто тут зазначте отак степлером три рази, як я зроблю, чи як?
Я ще не дореєструвала, ще додатки буду реєструвати.
Ага.
Я вам вже просто зареєструвала і номер присвоїла. А додатки ще буду сканувати, щоб не затримувати вас.
Ага. Та я так, та я розумію, да, що ви все рівно нікого не викличете, бо тут нема смислу, правильно? То без, без толку. Ми не будемо тратити час оформляти через слідчу оперативну, яка нічого і так не зробить. Малюк долі теж нічого. Правильно? Нема.
Не знаю.
То вже шоу, я кажу, це ми поїдемо, ліпше завезе, зайдемо до.
Чесно, не знаю. То вже ваша серія номер два.
Та ні, то вже не знаю. Скільки ми з вами вже спілкуємося? Ви вже, ну це з вами.
Та вже піврочку точно.
А так я півтора ходжу сюди десь. От. Ну, коротше, ми тоді йдемо зараз перексерем, веземо далі.
Добре.
Да. Ви передайте, скажіть, хай позвонять, може вдруг задумається, мене все-таки якось. Це, тому що я все рівно, розумієте, не зупинюсь. Передайте.
Добре.
Будемо ти до це. Все, вам подякував. Ви ж минуту послухали, викликали прокурора, поняв?
Ага.
А в мене ж є ось там прокурор, який сидів цей. А, за, а потім ми з тобою приходили, це ось слідчу оперативну групу ми викликали.
Ну.
Вони теж бачили. Тобто прокуратура настільки вже зухвало себе веде, генеральний, генеральний прокурор і прокурорчики всі, що просто от приймають як пісульки і все. А відписки дають, відписки дають без підпису, без печаті належної, відповідальності там ніхто не буде нести. Тобто, ні, будуть, прокурор буде нести, бо тому що його відомство за нього не буде віддуватися, буде віддуватися. А, бо тому що згідно закону про запобігання корупції, типу, виходить, е, відповідальність мусить брати на себе е, генеральний прокурор, директору той.
Або заступники ті. А вони тупо зухвало перекидують, відфутболюють в нижчі інстанції. Там в районні прокуратури, в обласні прокуратури.
Ну от розкажи людям, от в таких масштабах, от як ми з тобою їздимо, подаємо папери, що мало би відбутися?
Нічого, просто місяць, дивися, має бути захист.
Ні, ну захист.
Відповідає, це ж ми ж, ми ж не свої інтереси захищаємо, ми інтереси держави. Має, а хто інтереси держави е, якби захищає, крім того?
Прокурор. Ну я знаю, ти розказуй підписникам.
Прокурор, да, да. Прокурор, типу, а прокурор має це все контролювати і передати і в НАЗК, і зареєструвати в Вищий антикорупційний, е, в цей, там департамент якийсь, вроді би, запобігання корупції. А вони свідомо від того уникають і не хочуть передавати. На НАЗК те, що ми завезли, відповіли, що вони щось там теж рахують, не рахують. Тобто роблять такі, типу, поверхневі відписки, щоб тільки, не тільки час, ну вони дають змогу от мене нас залякати, от, переслідувати, викрадати.
Відтягує час. Ну, затягує час, а під той час отакі зухвалі дії в твою сторону.
Да. А, вон, а вон, да, вони мають е, зареєструвати і вести розслідування. Жодного розслідування нема. Вони свою думку нав'язують, що вони щось рахують, не рахують. Ну, не має бути, нема такої норми, рахує, не рахує.
Ну да.
Є норма, зареєстрували, передали до розслідування, розслідують, а потім говорять, чи так, чи ні, типу, а не, а не думки якісь рахують, не рахують.
<coughs> Ну, правильно.
Ну що це за норма слідства, рахують, не рахують. Тим більше частина дев'ята двісті чотирнадцятої статті ка пе ка України і закону про запобігання корупції, воно зазначає, що типу, не може бути апріорі рахую, не рахую. Має бути призначене слідство, має бути правильне слідство, місяць часу, і через місяць передано в суд. І тоді в суді мають визначитися, закривати, не закривати, є факт злочину, нема все. А вони роблять все тільки, щоб взагалі слідство не почати тут. І все, і отак відбувається отакі зухвалі дії з такими от маневрами, типу. десяте березня, да?
десяте березня.
десяте березня, заходимо, ще даємо документи. Подивимося, що тут є. Добре. Так, дивіться, тут це мій зразок зараз, а це ваш. Я просто хочу так, щоб туди додати, це копія просто, що я в генеральній тільки що відмітив. То туди вставити теж до цього, а тут відмітку мені поставити на моєму окремику. І там додатки. Ну, це тут би відмітку свою поставити. Просто додати, що, щоб видно було, що в генеральній я вже освітив. Вже вони в курсі. А, і дасте мені, мені повістку, там я десь випадково побачив, що вісімнадцятого числа засідання має бути, а мені повістки не прийшло.
Ну, повістку це до секретаря.
Угу. Ну, скажете тоді секретарю там, чи я, щоб мені.
М, Зараз зачекайте, подивлюся, що це за справа.
Добре, добре. Оце, е, от воно. Оце.
Ні, я маю на увазі з приводу повістки.
Ну, оце вона є, по тому номеру, от дивіться. От, до справи такої, то от я доповнення даю.
Тому що щось раніше приходило, а зараз <clears throat> не приходить.
Так, це для суду.
Ні-ні, це от мені. Це від, ви просто відмітку сюди поставите, бо тут генеральний я поставив вже. А це для суду, да. І просто туди ще вставити, що відмітка вже генерально зробив.
Ваші документи, будь ласка.
Це так, чекайте. Ага. Це не мої, це тими, що я користуюсь. Через ті, що ми взаємодіємо.
Нам сказати, на яку дату призначено?
Ні-ні, дайте повістку ліпше, мені треба, щоб паперово було, бо тому що мені йдуть переслідування.
Я зрозумів.
Там переслідування, все, тому мені треба документ, щоб був офіційний.
Я правильно розумію, це до справи ось цієї.
<clears throat> Так, так, так. От на ту, що повістка якраз має бути.
Угу.
Може, це я роздруківку зробив, типу, але мені би бажано документ повістку, а не просто роздруківку з комп'ютера.
Дивіться, у вас написано ухвала справи такої то.
А, ну вона є там, просто я вибачаюсь перепутав, там воно, ну, воно подивіться. Там одна і там дві ухвали. Одна і друга, так. Ну, це одна ваша, друга. Ой, не ваша, одна вища антикорупційна і друга.
Угу.
Тому що мені йдуть погрози переслідування, що я хочу впевнений бути, щоб відповідальність тут на себе буде брати чітко більш чіткіше. Ну і восьмим, там я просто не зазначив, що сім аркушів, ще написав, що до сім аркушів. Ще так воно пронумеровано, тому.
Так, і от додати просто зверху, щоб було видно, що генеральна е, якось чекну, щоб генеральна вже отримала, отримала реєстрацію.
Ну, ви можете дописати, що надаєте, що надаєте ще один додаток, копію підтвердження подання.
Ага, да. Давайте тоді ми допишемо, щоб вони <clears throat> бачили, що генеральна, якщо буде викручуватися, що вони в курсі. Так, ага, і додаток, да?
Ну, напевно.
Е, е, так. Копії.
Першого аркушу з відміткою на Офісу Генерального прокурора.
О П Г, напевно? Чи ні? Чи офіс генерального?
О Г П.
О Г. Так.
Це ж відмітка О Г П?
Та-та, то є це.
Ну.
Один. О, отак.
Угу.
На, сумку.
Так, то почекати ви це. Поставити сюди відмітку.
Вам потрібен вхідний номер.
Так, так, поставте і потім.
І сказати секретарю, щоб спустилися з повісткою до вас.
Так, так, щоб документи були, щоб я мав це. Все тоді.
Присядьте, будь ласка, на коридорі, зараз до мене.
Заходимо ще в третє місце, Солом'янський районний суд міста Києва.
Да. Да, в організацію, яка приймає провокації від С Б У, від прокуратури, щоб прикрити свої злочинні дії. От, зареєструємо деякі документи, побачимо, тому що вони готують свіжі провокації, щоб перешкодити нам розслідуванню, вони взаємодіють з ними. Тому там сам е, голова суду Віталій Українець безпосередньо зав'язаний, і він перехвачує документів багато, тобто не дає ходу розслідування, хоча вони згідно закону про запобігання корупції, і згідно частини статті тридцять два, тридцять три, один і тридцять чотири, а також статті двісті шістнадцять частини п'ятої сьомої мають передати, передати по належності Вищий антикорупційний суд для розслідування. Плюс, якщо під час досудового розслідування були порушення з учасниками судового слідства, досудового слідства високого рангу, рангу, тобто працівниками С Б У, наприклад, корупційних схем, тобто на мене вони здійснили напади, переслідування, а по поводу нападів є вже відкриті кримінальні справи, то вони мали би оцей даний суд не тільки тримати в себе, не, не мають права тримати в себе, вони мають передати Вищий антикорупційний і вищі, <clears throat> вищі інстанції, які будуть займатися іменно тими корупціонерами високого рангу. Тобто працівники С Б У – це є високий ранг, і вони не мають права їх от настільки зухвало покривати. Але мені йдуть якісь СМСки посилають, типу, пробують залякати, тиснути. І оці так звані судді, вони свідомо створюють, як кажуть, отакі маніпуляції, тиск, погрози, щоб сприяти працівникам ес бе у, прокуратури втримати справу і не дати ходу розслідування.
Ні, ну може так
Тобто слідства нема. Баценко Євгеній з обласного ес бе у, який на мене чинив напад і на якого безпосередньо обласна Генеральна прокуратура порушила справу, ес бе у центральне порушило справу, іменно сам фактично відомство Малюка порушило справу, але розслідування не ведуть, дають можливість йому прикрити свої злочинні дії. Тому ми йдемо зараз, подамо ще додатковий документ і побачимо, чим це все закінчиться, чи буде відповідь згідно закону, бо тому що нововиявлені обставини зобов'язують зразу призначити розслідування за добу, якщо йдуть факти погроз, факти переслідування, тим більше, якщо в мене йдуть і викрадення, ми зазначаємо, зазначаємо по вказівці, то вони тим більше мали би передати вищій, вищій інстанції для розслідування. Тому ми йдемо туди, зазначимо і розкажемо, що відбувається. Зніми того хулігана. Зніми, зніми, бо то один з злочинців, якого треба. Зараз я дещо допишу. Так. Так. Так, то я вам зазначаю, що додатково до титульної сторінки я просто титульну додаю з інших інстанцій.
Це як додаток, так ось це?
Так, ні, ні, це теж, да, як додаток, і оце додаток ви перевірте.
І ось.
Да. І дайте мені реєстраційний номер і сюди запишіть.
Зараз. Зараз. Реєстраційний номер туди.
Так, так. Ну, документу, який ви приймаєте.
А, да, да, зараз, зараз.
А це, це був тільки що ми зустріли. Це СБУшник, який в мене втікав в це, теж в засідання. Він теж співучасник, то якраз фотографія його є. А він Жана керівник. Жанушки, Жанна теж керівник групи. Тобто я до них давно подаю повідомлення про злочин, їх мали вже затримати, відсторонити, але Малюк їх поки прикриває і ними не займаються. Тому вони далі ще на свободі і кошмарять людей.
А це що ви як до справи прикріплюєте, так?
Е, так.
Чи це ви якусь нову справу?
Е, е, ні, ні, тут, а, доповнення до, от, номер.
А, бачу, бачу, бачу. Добре.
Просто, да, подай.
Це сюди вам номер писати.
Так, так, номер.
Мгм. Чекайте, будь ласка.
У мене без додатків, просто зазначте там номер.
Угу, угу, угу.
Ви зайти, бач. Ми за, коли не заходимо, постійно злочинці бачимо, що е, кажуть, малюк прикриває далі, і злочинці далі на свободі. То прокурор гуляє. Бач, ми пройшли раз прокурора ж, він дав їй пояснюючу писав, перше, його далі так і не затримали.
Ну да.
Він далі не відсторонений, слідство не проводять по належності. Так само СБУшники гуляють ще на свободі. Скільки би я повідомлень про злочин це не подавав, скільки фактів злочинної діяльності ще не. Тобто малючок, малючок своїх береже, да? От. Потім якось буде нагода, його запитання. Так, зразу номер.
Так, так. Угу, номер.
Так, давай подивимося, які у нас вже тут печатка.
Ага, сімнадцять п'ятсот сімдесят один, да? Угу. А фамілія хто ви це зазначте ще? Хто приймав? Щоб відповідальності і з ініціалами. Тому що мені якісь ідуть погрози, постійно переслідування, треба вияснити, на якій підставі, що до чого призначено було розслідування. Все, добре, дякую. Ага, і а у вас є степлер? А можна я так це, бо тому що та, та, вашу, вашу, то, що я вам дав.
Ви хочете скріпити? А, не хвилюйтеся, я скріплю.
А, але скріпіть так от в трьох місцях, ота є книжкою. Типу.
А, ну тоді.
Ну, ні.
Типу якось так, ось тут, ось тут і ось тут, чи як?
Та-та-та. Чи скріпити? Чи вам ліпше так от допомогти, да?
Якщо можна.
Знизу ще раз може, щось там не дуже.
Та, там вже розбиратися.
Угу.
Все, добре, дякую, до побачення.
До побачення.
Все, йдемо тут. Йдемо чекати результатів, бо має реагування бути за добу призначено розслідування і передачі про належності.
Ну все, любі друзі, все. Слідкуйте, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.
Ні, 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 не включай. Включайся, дивись.
А, ну чекайте.
От, оце, типу, бачиш, оце, оце подивись. Оце, оцей СБУшник, він мав би бути затриманий. От, от. От, він, бачите, має ще на свободі все-таки. От. Це якраз отакий у нас доблесний центр. Надіємося, що малюк е, все-таки виконує свій обов'язок. От. І, і коротше, все-таки ті от злочинці будуть покарані як належить.
Обертається.
Ховається, боїться, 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 боїться.
Ховається, ну, показав страх, молодець. Бо якщо людина не має страху, то що їй обертатися?
Так, бо тому що боїться дійсно. Отакі в нас доблесні СБУшники бояться правди. Так що, малюче, займайся, не забувайся. Бачиш, твої СБУшники бояться правди. От, тому якось проявися, хоч ти, поки що ще, як кажуть, бо вони ще нароблять біди, твої оті доблесні бивці. Тому, як кажуть, дослідіть факти і займіться хоча б чимось, хоч по-людськи. Так що всім дякую, до нових включень.
Все, підписуйтесь на канал, хто був не підписаний. Чекаємо ваших коментарів. Дуже, дуже цікаво читати.
На наше шоу.
От насправді, що ви пишете, як ви то бачите, свої пропозиції теж пишіть. Ну все, до нових включень.
Продовження шоу буде, да.
До нових включень.
Шановний, ну, да, привіт. А вас ще не затримали? Як ви так гуляєте, скажіть? Ви ж пояснення писали, а що у вас слідство так і не проходить? Ви покриваєте злочин.
Ми з вами будемо спілкуватися в рамках процесу.
Да-да, ми будемо, будемо вам, а? А ви от пояснення, а що вас не викликали? Ви ж пояснення написали, як, як слідство проходить, чому мене не викликали ніхто?
Я не знаю, це питання не до мене.
Ви ж злочинець, державний зрадник. А як ви так ще гуляєте свобідно отак, а? А? Як це буває так? Вам ще дозволяють працювати? А хто вам дозволяє? А?
Всі питання, будь ласка, в рамках. е,
Чинного законодавства. А ранком чинного законодавства ви не хочете державними інтересами займатися. Ви займаєтеся заказухою. Як це так буває?
Дивіться, у нас за- завтра з вами засідання на дев'яту сорок п'ять.
А? Вас, вас, вас там, вас там, з Андрієм Григоровичем, да.
Я вас, я вас чекаю.
Да, да. А як ви, а як ви можете чекати? Ви ж не при виконанні маєте бути. Ви вже маєте бути затримані.
Я вас чекаю о дев'ятій сорок п'ять завтра у суді Мазалевської на засіданні.
Да, да, ми вас чекаємо. Да, да, да. Да. Ні, ні, то Андрій Григорович, вас там є, ви розберетеся.
Добре, будемо чекати.
А ми з'ясуємо слідчих органів, чому ви ще на свободі. Да, з'ясуємо.
З'ясовуйте, будь ласка. Ну, будь ласка, з'ясовуйте, це питання не до мене.
А хто вас відпустив? Хто вас взагалі? А як ви, ви під роз- під розпискою чи як? А? Надіємося, що вас завтра якраз з залу суда і затримують.